Так, всім привіт! Ми на перевалі Присліп, 1100 метрів над рівнем моря. Похід на 2 дня. Сьогодні йдемо на гору Стрименіс, дика вершина, дуже цікава, панорамна. А завтра йдемо на полонину Красна, яка за моєю спиною. Табір розклали, група готова, частина групи вже пішла вперед. Йдемо в ліс, йдемо на гору Стрименіс. Дика вершина, там ніхто не ходить, тому стежки майже нема. Хороший похід нас чекає, будемо готувати плов, зорепад Персеїди, тобто насичені вихідні сьогодні ввечері будуть. Приїхали ще вранці, 11 годинка, розклали табір, от наші намети, хлопці, дівчата. Намет поділили на дві частини, це буде така тиха частина, тут будуть відпочивати. І ось там буде нічний клуб, який буде біля багаття цілу ніч, дивитись на зорепад Персеїди, відпочивати з такою от панорамою. Ось тут заходимо в ліс і почнеться крутий, досить таки серйозний набір висоти в лісі на гору Стрименіс. Зараз досить тепло, вже прогрілося, але пізніше буде ще тепліше. Але нас радує те, що частина маршруту проходить через буковий ліс, а в лісі завжди на 3-4 градуси холодніше, тому буде приємно. От панорамний вигляд на наш табір з панорамою на хребет Красна. І от наліво йде дорога до Сигланського Ружа, а направо ось туди на гору Топас. Поки дуже приємно йти. Буковий ліс, 1100 метрів, тіньочок, нема нікого. Плюс нема набору висоти, саме головне, тобто не круто. Тому всі рухаються бодрячком, піднімаються, йдемо на Стрименіс. Гора Стрименіс крута, гора Стрименіс дика. Туди мало хто ходить, але дуже панорамна вершина насправді. І сьогодні буде топчик. Перший грибочок, перший трофей літа. Дивіться, який гарний білий карпатський грибочок. І відразу дуже крутий підйом. Всі ресурси мобілізують, палички, батончики фітнес, протеїнові. Все, що допомагає долати такі от круті шляхи в Карпатах. Перший привал на маршруті.
А на яку ми гору йдемо?
Йдемо на гору Стрименіс. Стрименіс. 1650 з копійками метрів. Синевир 989, вище. Перший панорамний вигляд на вершину гори Стрименіс. І отакий крутий, майже вертикальний підйом буковим карпатським лісом. А наша групка частково рухається донизу. Рухаємось далі. Підйомчик стає крутіший. Шуткують всі, що настільки крутий, що навіть дерево не витримало і впало. Перший привал на маршруті. Група відпочиває, активно дихає киснем, насолоджується карпатським буковим лісом. Відчуйте цей вайб крутого підйому в лісі, як важко дихається, важко йдеться. Кожен крок додаткові 30-40 см набір висоти. З 700, але потрошки-потрошки піднімаємося. Продовжується крутий підйом на гору Стрименіс. Місцями градус реально дуже крутий. Навіть не знаю, як вам показати, щоб ви побачили, наскільки тут круто вверх. Але група молодці, рухається вверх, активно піднімається до мети. Тільки що бачили з місцевими жителями село Німецька Мокра. Були на горі Стрименіс, збирали чорницю. Розповідають, що дуже слабенький урожай. Плюс грибів нема. Літні переходять, осінніх ще нема і засуха в лісі. Тому такі от новини про карпатський урожай. Така от кам'яна стежка на Стрименіс. Якщо будете йти з перевала Присліп, будьте готові. Дуже круто і дуже важко. Ми йдемо без рюкзаків, з водичкою, з аптечкою, але все рівно відчувається. Маршрут маркований. Бачимо зелений маршрут. З перевала Присліп на Стрименіс. Привалчик на старому дереві. Крутий підйомчик, прохолодний вітерець, але все рівно ще йти, йти, йти. Прикольне дерево побачив наш Тимофій. До речі, знайомтесь, Тимофій, головний голос країни, співає, знімає блог.
Зараз не до співів.
Зараз не доспівів, але ввечері заспіває біля вогню обов'язково. Потрошки співаємо і піднімаємось наверх.
Дивіться, яка стежка кам'яна і крутий хребет. Якщо направо вниз подивитись, то відніється крутий спуск вниз в село Німецька Мокра, долина Тересви. А якщо наліво подивитись, крутий спуск в Колочаву, долина Тереблі. А ми йдемо по хребту. А Румунія туди далеко, на праву сторону. Трошки рівніша ділянка почалась, але все рівно підйомчик є. І от наша групка рухається на Стрименіс. Буковий ліс перейшов хвойний, і от появляються смереки карпатські, але незмінним залишається одне – крутий підйом і набір висоти. Хто йде на Стрименіс з перевала Присліп, будьте готові, різкий набір висоти. Дається воно нелегко, але в нашому випадку без рюкзаків, з водичкою, з аптечкою груповою, нормально. Але якби рюкзаки, рюкзак, спека, крутий підйом, виматує дуже сильно. Гірська малина, цілі плантації. Наш Тимофій заряджається вітамінами карпатськими. Малина, а пізніше буде чорниця.
А чай з чого будемо робити?
Чай буде на травах. Чорниця, брусниця, іван-чай, малина, ожина, м'ята, все, що знайдемо в лісі.
М'ята тут є м'ята?
Все є. Вітамінний привал продовжується. На зміну малини прийшла чорниця. Дівчатка активно збирають кущики. Потрошки виходимо з лісу на полонину. Зараз ще пройдемо буквально метрів 300 і появляться перші краєвиди довкола. Але поки наша яфинова пауза триває. Всі задоволено йдуть і радіють,
Грибів дивись.
але не всі знають, що те, що перед нами, оця стіна, це не вершинка. А перед нами стіна Стрименос, один зі схилів, без стежки. Ну і панорамні схили Стрименоса.
На бомбу.
І панорамні фотографії наших дівчат. І плантації Іван-чай. Кіпрей. Обов'язково нарвем сьогодні, будемо готувати карпатський чай під карпатськими зорями. Крутий підйомчик продовжується, але вже полониною. Ягоди всіх затримують. От чудово видно галявинку. Перевал Присліп, де наш табір. Гора Топас, полонина Красна. Вертикальний підйом вверх, без стежки, тупо хардкор, такий ортодоксальний туризм. Старий.
Брусниця ще не дозріла, але вересень, середина вересня, і будемо смакувати ягідки. Ягідки, в яких багато вітаміна С. Майже вершинка, майже Стрименіс.
Потері.
Набрехав про вершину, лохини то ми.
Крім чорниці, багато є лохини. Такі от ягідки, гірська лохина. Дуже смачна. Вершина гори Стрименіс з красивими панорамами, з ще гарнішими дівчатами і з сильними хлопцями. Стрименіс, дика вершина, стежки не ходжені.
О, до потічка йдемо.
Але є такі от озірце мале внизу. Спуск вниз невеличкий перед штурмом гори Стрименіс. Вершина ось там. Отак підемо цією стежкою. І отут лівіше. Отакий от спуск перед вершинки Стрименоса. Такі от зарослі. І вершина вже поруч. Дивіться, які краєвиди за моєю спиною. Село Лопухово, німецька мокра, наша група, Стрименіс. А ми потрошки йдемо. Останні метри дистанції і ми на Стрименосі. Вершина гори Стрименіс, 1600 метрів над рівнем моря. Робимо загальне фото і вниз. Спускаємось донизу.
Там так є?
Да, не лазьте.
Лайфхак, якщо в таборі нема дров, можна брати зверху. Спускаємось донизу обережно. Траверсуємо схил Стрименоса. Андрій частково збирає сміття в горах. Дуже корисна справа насправді. Рухаємось вниз. Зараз ще будемо рвати чай. Конкретно це буде чорниця, брусниця, гірська лохина, малина, кіпрей іван-чай. Тому у нас буде мікс, вітамінна бомба. Стрименіс дика гора, стежок нема, тому йдемо так по напрямку.
Ось там от видно, наші учасники групи спускаються вниз. Саме ця діляночка, яка йде без стежки. Ось тут лісом. Ще раз дивимось панораму на полонина Красна, Сигланські ружі на горизонті. Чудові хмарки. Хороша погода насправді. Краса. Ну і ще раз дивимось на цю красу, схили гори Стрименіс. Дика вершина, де ніхто не ходить, але це і добре. Ось так виглядає наш табір на перевалі Присліп. 13 наметів різних кольорів, різних фасонів. З такою от панорамою будемо дивитись зірки. Процес приготування плова стартуємо. Казанок, вогонь, морква, цибулька чекають свою чергу. Плов готується. Наша заготовка дров на вечір, наш табір. Бачимо, дехто відпочиває. А до речі, сьогодні були на Стрименосі. Ось там зверху. Дехто відпочиває з чаєм, кавою і дивиться ось таку чудову панораму на Карпати. Дівчата, хлопці були до водички освіжитись. Прийшли заряджені, щасливі. Відпочинок. Готуємо плов на перевалі Присліп. Краса.
Ти признайся мені, звідки в тебе ці чари? Я без тебе всі дні у полоні печалі, може, десь у лісах пам-пам-пам, ти чар зілля шукала, сонце руту знайшла і мене щарувала, па-пара, червону руту не шукай вечорами.
Вечір. Зараз буде вечеря. Чайок з такою от панорамою.
Добре.
Зловила панічну атаку.
Так, добрий ранок, другий день нашої подорожі. Спали добре, поснідали. Сьогодні йдемо на полонину Красну, це масивний хребет за моєю спиною. Йдемо на гору Топас, 1548 метрів. Потім спускаємо, складаємо табір і їдемо додому. Хороша погода, хороший день нас очікує, група вже пішла, а ми йдемо їх доганяти. На перевалі Присліп є капличка, на перевалі Присліп є альтанки. І на перевалі Присліп є така інсталяція трембіта. Сьогодні тестуємо нові трекінгові палки з Тему. Побачимо, як вони себе проявляють на карпатській ювілейній стежці. Крутий підйомчик, кам'яниста дорога. Побачимо. Карпатська ювілейна стежка радує нас всіх крутим підйомом. Хто вночі змерз, має шанс відігрітися. Вийшли з лісу на полонину. Відразу вітерець, але і плюс сонечко. Ну і відніється наш маршрут вчора на Стрименіс. Отим от крутим лісом піднімались на оцю вершинку Стрименіс. Лівіща, найвища Стримба, а ми були на Стрименосі. Брусниця. Дуже хороша ягідка, смачна і поживна. Ще краєвидів і карпатська ювілейна стежка. Рухаємось далі. Ще трошки будуть локація труби, а звідти вже буде видно нашу вершинку гору Топас. Зараз йти трошки легше, нема такого крутого підйому. Плюс вітерець, але є сонце. Але і вітаміни. Чорниця, брусниця. Всі їдять і насолоджуються. Вітамінні привали. Йдемо на гору Топас, видніється вже вишка. Вишка спостереження за газопроводом, 62 метри висоту. Топас зовсім близько, останні метри дистанції і будемо там біля цієї вежі. І класична рубрика «Небо і хмарки». Полонина Красна, Цигланський Ружа, Мала Климова і Топас. Вершина гора Топас 1548 метрів. І от вежа 62 метри висотою, вежа спостереження за газопроводом. От зараз побачите Діана і наша вежа. Ми вже на вершині. От дивіться, там внизу в центрі стоїть Діана. Фотографує і оцініть масштаби.
62 метри. П'ятиповерхівка має 15 метрів. Ну і панорама з гори Топас. Полонина Красна. Ці всі полонини — це природні зарослі чорниці. Тут велика плантація чорниці. Відпочинок декілька хвилин і рухаємось вниз до табора. Гора Топас 1548 метрів. Вершинка, і йдемо вниз. Спуск донизу. Зараз буде перехід на нашу улюблену ювілейну стежку. Наближається грозовий фронт. Так виглядає гроза в горах. Якщо бачите такі хмарки, тікайте вниз. В принципі, ми те і будемо робити. Зараз крутий спуск в зону ліса. Знову Іван-чай, знову гори, але вже з такими хмарками. Грозовий фронт наближається. Прийшли з Топас, збираємо речі, складуємо табір і вниз. Насправді це була дуже хороша пригода, всім сподобалось. Відпочили добре на полонині Перевал Присліп на висоті 1100 метрів над рівнем моря. Були на горі Стрименіс, були на горі Топас сьогодні. Дехто з учасників мав перший досвід ночівлі в горах в наметі, і їм дійсно сподобалось. Вночі бачили зірки, бачили зорепад Персеїди. Зараз збираємо всі речі, йдемо вниз до автобуса, грузимось і їдемо додому. До речі, прислопів в Закарпатті є багато. І насправді прислопи, темнатики, магури – це дуже популярні назви румунського походження в Карпатах. І нам насправді дуже пощастило сьогодні, оскільки грозовий фронт рухався, але ми успішно спустились донизу, успішно зібрали речі сухі, а це насправді дуже важливо в хорошу погоду скласти палатку, спальник, бо якщо ви складете мокро, потім дуже незручно вдома сушити, а ще хто живе на квартирі, а не в своєму будинку, то це взагалі проблема. Ще раз дивимось на локацію, де в нас була ночівля під горою Стрименіс на перевалі Присліп. А це в нас уже полонина Красна, звідки ми спустились сьогодні, нагадую, були на горі Топас. Знову традиційна рубрика наша хмарки. Дуже полюбляю знімати небо і рекомендую вам часто дивитись на небо.
Зараз приємна частина маршруту. Автобус, дорога додому, холодне пиво, морозиво. Хто що хоче, зупинимось обов'язково. Ну а ви, шановні, пам'ятайте, ходіть в гори, бережіть себе, підписуйтесь на канал, якщо вам цікаво. Дивіться за нашими мандрівками, слідкуйте і бережіть себе.